Останніми роками людство все частіше потерпає від проявів міжнародного тероризму. Чи не щомісяця надходять повідомлення про захоплення літаків, вибухи в громадських місцях та злодіяння морських піратів. І щоб вміти швидко відреагувати та миттєво діяти в таких ситуаціях, були проведені українсько-американські навчання «Си-Бриз дві тисячі десять».
Ми відпрацювали деякі питання можливості спасіння людей як на воді, так і під водою. А спецпідрозділи наші якраз відпрацювали питання можливості, значить, в разі захоплення якогось судна піратами, то їх визволення.
Ані відстань між територіями, де розгортались різні фази навчань, ані неймовірна цьогорічна спека, ані мовний бар'єр – ніщо не стало на заваді успішному проведенню «Си-Бриз дві тисячі десять». Загалом екіпажі кораблів подолали вісім тисяч морських миль, десантники виконали чотириста двадцять дев'ять стрибків з парашутом, а водолази провели під водою двісті тридцять дві години.
We understand now the meaning of maritime domain awareness, the meaning of maritime professionals, the meaning of coordinated maritime response to an issue, and the ability to build maritime interoperability and information.
Зараз ми можемо сказати, що вже вміємо злагоджено працювати над висвітленням надводної обстановки. Знаємо, що таке спільні дії в разі виникнення будь-якої терористичної чи піратської загрози, та що таке спільна робота у відкритому морі та під час виконання будь-якого завдання.
Ми спілкувалися спільно вместе. Ми бачили очі друг друга, що якщо случиться, я- е, трапиться я- якась подія, то ми тільки спільними зусиллями можете, можемо виконати ті завдання, які перед нами поставлені.
Під час цього міжнародного заходу учасники навчань відпрацювали багато різноманітних елементів антипіратської операції, продемонстрували високий рівень своєї підготовки та злагодженість дій.
This year in Exercise Sea Breeze twenty ten, we've stood up a, a joint operations center, an exercise headquarters to uh, manage the information flow and manage the forces at sea, in the air, and on the land.
Навчання Си-Бриз необхідні, щоб покращити співпрацю між партнерами і вдосконалити свої можливості. Це дасть змогу впоратись із справжніми загрозами, які існують на сьогодні в світі.
Патрульний літак військово-морських сил США «Оріон» робить крайній політ над районом проведення морської фази навчань. Там двадцять п'ять військових кораблів вишикувались в єдиний стрій. Цьогорічний «Си-Бриз» завершився.